Вітаю на своєму каналі Даночка. Я знову в дендропарку Кропивницький на території колишньої дискотеки «Галактика». Що ми тут бачимо? А то, що тут створили, як завжди, в дендропарку якийсь склад. Ну, якось так. Проїдемось. Подивимось недоліки, новинки, які все ж таки з'являються, і вони непогані. Скажімо так, за минулий рік і за цей рік дуже багато нових лавок, дві алейки. Але чи дійсно це все добре? Давайте глянемо. Ну ось, ця алейка була в минулому році. Фонарики з'явилися. Вже, мабуть, вони ввечері не гуляв, не знаю. Але отут е, вкопували кабель, то, мабуть, вони вже повинні працювати або будуть працювати. Ну, трохи тут, <laughs> от дивіться, зверніть увагу, взяли, прикріпили до труби, розібрали сам ліхтарик. Трохи, я не розумію, як це. Чи люди, які <laughs> їх встановлювали, не знають, як це робити. Бо дивіться, ось наступний ліхтарик. Е, то тут залишилась основа самого ліхтарика, і вона просто вставлена в трубу. А отам чомусь <laughs> прикручено до труби. Ну, якось так. Ну, ой, трохи криворукі. Ну, сміттярки, це добре. Це, мабуть, майбутнє місце для них. Ну, все ще пробують засипати. Це зараз буде цікаво. Кінець цієї алеї і початок нової, і вони не з'єднані. Все, цивілізація закінчилася. Е! О! <laughs> Ну тут я навіть не буду пробувати. От. Цікаво, чому не можна було їх об'єднати. Ага, тут ось ще прокладають кабель. Це екскаватор.
Ну, якось трохи, як для мене, здається, недороблено. Так, що тут? Ага. Тут взагалі проїхати не вийде. Ще все в роботі. Псувати ми, звичайно, не будемо. Отаку візьмемо і переїдемо. Пройдемося. Ага. Так навіть буде краще. Зараз проїдемо. Да, як можна сказати, місцево. Ну, такий аквапарк на мінімалках. Цілих два басейни в колишньому фонтані, який судом взагалі повинні прибрати. Ну, за рішенням суду, але ніхто то рішення суду не виконує. Можливо, йде робота про узаконенню цього об'єкта. Я думаю, це повинно так бути. Геть сказати, що це погано. Ні. Ну, як для мене, то трохи це... Ой, не дуже гарно. Ну, що це за забор дешевий? Тут колись також лавочки були, ліхтарик, нічого не залишилося. А ось нова локація. Колишній фонтан <laughs> переробили на футбольний майданчик. Як вам такий футбольний майданчик? Я вибачаюсь, ну, вибачаюсь, ну це якесь жлобство. Хоча грають. Приходить молодь, грають, грає в футбол. Так, а тут це ж також частина фонтану колишнього. У мене про нього ролик є. А тепер тут також. Тут волейбольний майданчик. Ну, все, хоч можна присісти. Гарно. Але ж також цікаво. Трохи воно не те. Колись тут гарний фонтан був. Найбільший в нашому місті, але все. О, сміттярка, це вже добре.
На цьому столі я в теніс не грав би. Так, зараз проїдемось до центральної частини парку. Звичайно, це не там, де люди ходять, гуляють, бо там якраз є, опять же, лавки та ліхтарики. Це частина так собі. Але по ній інколи добре проїхатись, пройтись, бо тут менше народу, якщо хочеться, щоб залишити, залишитись наодинці. Так, повертаємось. Як бачите, квітів зараз майже... А, ні, вибачаюсь, є. Тюльпани вже викопали. А декілька тижнів і все. Це, звичайно, це нормально. Коли, звичайно, коли вони цвіт, квітнуть, то дуже гарно. Але в цьому році така дуринка була, як платний вхід по суботам та неділям. Небагато, п'ятдесят гривень, але це дур, дуринка. Багато людей могли б залишити гроші просто так. А за вхід платити це не дуже. Це голуби. Так. Це такий паркан, коли проводяться концерти. Це центральна частина парку, вона зачиняється і там відбуваються якісь там, ну, тут Руслана була, Калуш і не дуже відомі для мене групи. Так, про фонтани. Ну, все. Це тут, да, я вважаю, що це найкраще. Така от, щоб на оцих е, човниках плавати, дуже гарно. Ну, обично як якась ванна гліма, да і все. А тут все ж таки е, цікаво зроблено. Але ж бачите, жодного фонтанчика нічого не працює. Там працював, там працював, там працював. Ну нема. Просто залита вода. Їдемо далі. О, розмалювали колишній тир. Правда, це склад. П'ять склад. Якось так.
Автодром. Ну, не, я вважаю, що він також дуже гарний, але десь, коли він е, прироблений був у дві тисячі сьомому році, нічого не змінилося. Неонові лампи, на жаль, ніхто не відновлює. Так, ось ще один фонтан був. Але бачите, тут нічого немає. Тут навіть риба була. І тут паровозик був дитячий. Ми його перенесли, а тут якось так, нічого не залишилось. Не бачив, що в цьому році працювала орбіта, а також Марс. Це самий екстремальний атракціон, який залишився в дендропарку, він також в цьому році ще не працював. Нагадую, це двадцять п'ятий рік, червень місяць, але якось так. Це вбиральня, нова, гарненька, але <laughs> коштує, я не знаю скільки зараз. Якщо, наприклад, Горсад або парк Перемоги там безкоштовно, то тут платний. Це колись тут страуси були, але щось зараз також сміттярка, склад, де і все. Якось дуже багато місць, де тут просто щось складають, але воно зпсує, псує, псує вигляд парку. Ну, якось так.
Це гарний фонтан, але я ще не знаю, він працював в цьому році чи ні. Мабуть, ні. Шкода. Ну, ось так виглядає наш парк, дендропарк. Так, що тут? А, це, мабуть, вже було. Також такі інсталяція. Тільки